Всім доброго ранку. Сьогодні буду вже третій раз збирати свою лохину. Ну, я вам хочу сказати, що то буде трошки не так необ'єктивно, бо ми ходимо і не можемо втриматися і завжди зриваємо якусь чорненьку ягоду. Дуже смачна, дуже, дуже такий має смак такий, ну, я не знаю, як описати навіть. І нам ще навіть пташки допомагають. От ягоди валяються, бачу, пташки занадилися, теж хочуть лохини. От такі вони вже. Вже на третій раз. Ну, вже не багато, не дуже так багато, як другий раз. Але все рівно ягоди є. Хочу сказати, що цього року менше проблем з лохиною. Е, дуже в нас цього року дощі, то не треба було, ті роки треба було поливати. Ну, слідкувати, щоб не пересихала ґрунтосуміш цей рік. Дощі в нас навіть нема ніяких проблем. Не поливається, ті від антракнозу обробляли, бо видно було, що прихворіла лохина антракнозом, ну, від цих дощів, звичайно. Ну, і така е, цього року весна і початок літа такі, знаєте, і сніги, і дощі. От, от такі оці. А так то е, ніяких, не можу сказати, що якихось таких проблемних питань з лохиною цього року не виникало. Зараз назбираю ягід і вам покажу. Так, ось все, позбирали. Отакі ягодки. Мисочка ягодки, ну, не повна. Дуже подобається те, що вона поступово, бачите, тут перший кущ, ну, вже майже тут ягід не осталося. А вже на другому, дивіться, ще буде, напевно, на два рази точно, а може ще й на три ще буде. І практично я можу вам сказати, що ми, якщо є інші ягоди, там ожина, або і малина, то в два кущики практично хватає. Ну, не об'їдаємося лохиною, але і наїлися. Я можу сказати, що досить так нормально покуштували лохину. Так, отакий третій збір лохини. Всім бажаю миру, добра і гарних врожаїв.